Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Коли ви у Христі, то і всі ваші обставини у Христі. Чому ми сумніваємось? Чому тривожимося? Буквально днями спілкувався з друзями, сидячи з ними за обіднім столом. Я запитав, чи вони знають, чому в автомобілі дзеркало заднього виду таке маленьке, а лобове скло таке велике. Вони подумали, що це могло бути питанням з каверзою, і я відповів за них. Дзеркало заднього виду невелике, тому що ви їдете вперед, а не назад. Але якщо цю ілюстрацію перенести у духовну сферу, то дзеркало заднього виду дуже важливе для нас. Проживаючи поворотні моменти, ми можемо навіть не підозрювати цього. Але, озираючись назад, ми бачимо, що Бог був присутній в усіх обставинах нашого життя. Ми бачимо, що могли піти геть іншим шляхом, але в потрібний момент, наприклад, з кимось зустрілися, або побачили відчинені двері, унікальну нагоду. І, озираючись назад, ви бачите, наскільки вірним був Бог. На глибокому особистому рівні, таким уважним і залученим в усі деталі. Дзеркало заднього виду цінне тим, що дозволяє нам озирнутися на все це. Але дзеркало заднього виду дуже маленьке порівняно з лобовим склом. Адже ми живемо, рухаючись уперед, обходячи кути, за якими ми нічого зараз не бачимо. Занепокоєння щодо майбутнього означає лише те, що ви не встигли довіритись Богові за всіх своїх минулих обставин, щоб бути впевненим у тому, що Він буде вірним до кінця вашого життя. Коли ви у Христі, то всі ваші обставини теж у Христі. Не бійтеся. Моя молитва сьогодні. Господи, я не турбуватимуся, але довірятиму Тобі сьогодні й завтра, бо Ти був вірний учора. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.